Дівчата, всім привіт! Мене звати Аня. Я вишиваю багатокольорові роботи і хочу з вами поділитися наступним досвідом. Я думаю, знаєте, що в кожної вишивальщиці, яка вишиває, ну, неважливо, чи багатокольорові роботи, чи якісь маленькі роботи, але яка вишиває через якусь електронну програму, будь-яку, тут немає значення, трапляється в житті велика прикрість, де в нас в електронній програмі не зберігається по якійсь причині прогрес, або злітає він, або щось стається самою програмою і вона злітає. Ну, тобто варіантів є безліч. Що може статися з нашим прогресом? І якщо ми, ну, дівчата, які вишивають, власне, дуже великі роботи, да, багатокольорові, то це, напевно, один з наших таких страхів, що ж робити, як відновити схему, як відновити прогрес. І взагалі, ну, скажімо так, як мінімум, це дуже неприємна ситуація. Власне, до чого моє відео? До того, що я не є виключенням, і зі мною це сталося. В мене, ну, я вже колись розповідала там в попередніх відео, я вишиваю через сагу, але, власне, тут з сагою нічого не сталося, а я щось наклацала, коли зберігала прогрес свій в Dropbox, і, скажімо так, я то його зберігла, але випадково відкрила в сагі попередній прогрес, і остання версія збережена в мене чомусь злетіла з саги. Не знаю, чи це так нормально вона працює, чи ненормально, це вже якби, ну, на даний момент це не питання, це не актуально. Отже, я вишила досить великий кусок на тканині. Покажу вам ближче на планшеті. В мене був вишитий десь, отак от ножничками повожу, ось цей кусок, отак от. Тут приблизно ну, 40-45 стібків, 40-45 тисяч стібків, десь так, не пам'ятаю точно. І, власне, тут перед тим було трошки вишито вже, і той прогрес зберігся. А от коли я повністю зашила вже цей кусок, цей участок, в мене прогрес не зберігся. Тобто в мене на тканині, бачите, воно все було вишито, а на сагі ні.
Що в таких випадках робити? Власне, хочу з вами поділитися досвідом своїм, що я роблю в таких випадках, і що, як варіант, ви, можливо, вам він підійде, ці поради, і ви там їх теж в себе будете застосовувати. Хоча я кожній з вас бажаю, щоб у вас не злітав прогрес, не злітали програми і все вишивалося комфортно і легко. Отже, що робити? Що робити в таких випадках? Ну, напевно, перше, це не розстраюватись, це не кінець світу, не найгірше, що може статися. Не панікувати. Напевно, піти випити кавуськи, чайочку, можливо, з'їсти щось смачненьке, і потім вже дати остити собі, дати, якби, пройти цій ситуації, і потім з чистим розумом, з таким з ясним розумом приступати до цієї роботи. Що, в принципі, я і зробила. Випила кавуськи, з'їла тістечко і пішла вишивати далі. Так як в мене, бачите, тут вже мала бути перемотка, я переключилась на зовсім іншу частину своєї вишивки, теж галереї, і зробила перемотку і почала вишивати ось там з цієї сторони. Вишивала, вишивала. Тут в мене прогрес був збережений по цих краях, тут в мене проблем з тим не було. І вже коли я дійшла до участка, де у мене не збережений був коректно прогрес, почала думати, що робити. Отже, що я зробила? Я визначила, де в мене на моїй вишивці, позабираю ниточки, де на моїй вишивці останній рядок, де повністю все зашито, тобто в мене тут немає жодних одиночок, які треба зашивати. Ну, наприклад, в мене тут було там 350 чи 351 стрічка, ну це вже не важливо, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Я її виділила в сагі одним великим там квадратом, да, і я його просто одною клавішею затерла. І що в мене вийшло? Що в мене, наприклад, вийшли ще отакі рвані кути, участочки, які ніби в повітрі тут висять, які і зашиті, і виділені в сагі, а між ними теж, якщо порівнювати ось цей кут, тут, бачите, є видалені і невидалені стібки, а на вишивці вони тут в мене всі вже зашиті. Отже, Що ми будемо робити далі? Я, в принципі, не буду бавитися, вибирати по одному стібку, чи по одному рядку, чи по стовпчику, іти по сагі і видаляти, тому що це займає дуже багато часу, я не хочу на це витрачати час. Я що робила? Я зробила розмітку, як завжди, виділила зону, де я буду вишивати. Бачите, у мене тут навіть різні маркери, тому що один закінчився і зовсім погано видно. І буду вишивати, як зазвичай, від більшого до меншого, але з деякими нюансами. Почну вишивати, буду далі показувати. Отже, дівчата, продовжуємо вишивати. Що в мене тут навишивалося? Не дуже багато, скажу вам так. Але, як я казала там попередній раз, я планувала вишивати від більшого до меншого, <clears throat> там починаючи з темних кольорів, оскільки вони так в мене, в принципі, плюс-мінус тут погруповані, в одному місці знаходяться. Але яка ситуація? Я тут декілька, можливо, 5 чи 6 відтінків вишила, 5 чи 6 значків, але в мене тут вони майже не стикаються, тобто не доходять до оцього мого краю, щоб зробити ну, тобто, щоб вже не було в мене перерваної вишивки, щоб був суцільний ніби зашив. Тому тоді я, ну, якби звернула увагу, що в мене, бачите, тут є, зараз сфокусуюсь, що в мене по моїй вишивці є такі незашиті деякі стібки. Ось тут вони є, потім ось тут є, далі ось тут взагалі є деякі, так? І чим більше я отак от навкруги них вишиваю, але в мене по сагі оце все не закреслене, тим більше мені, ну, тим важче далі потім знаходити, який саме це значок. Тому що тут вже майже весь десяток зашитий, і, ну, є велика вірогідність того, що можна зробити помилку, вибрати, тобто не той значок. А якщо я вишиваю по всій площі, зашиваю одразу одним кольором, то це означає, що я, якщо тут помилюсь, то значить в мене по всій моїй площі відшиву піде неправильний колір. Отже, що я вирішила робити далі? Мені треба плюс-мінус вирівняти оцей свій край. Ну, я не буду прям вирівнювати, знаєте, брати все-все зашивати до якогось там відрізка, да, чи якоїсь площі. Я візьму, просто позашиваю оці свої одиночки, але коли я буду їх вибирати, то я буду зашивати не просто по цьому краю, а я буду зашивати по всій своїй площі. Отже, бачите, в мене ось тут Є такі три стібка. І ось тут ще є один. Тобто це в мене тут два кольори. Я вже собі на сагі один вибрала. Як я легко зорієнтувалася? Ну, я порахувала від десятка, бачите, я тут бачу, що в мене є край оцієї, ну, 10 на 10 клітинок, і я просто по ньому тут порахувала, і злів, ну, тобто зверху порахувала, верніше так, з цього кута я порахувала вліво, порахувала вниз і, ну, знайшла, тобто пересікла дві лінії і знайшла свій стібок. Так само його це пересікла в сагі і знайшла ось цей стібок. І він в мене, бачите, ось так от зашито все буде в одному, ну, на оцій одній ділянці. Отак я буду вишивати. Ще один момент. Далі, ну, тобто, коли я оце вишью, я його визначу, що я його, ну, закреслила, вишила, і в мене тут на вишивці є одразу сусідній стібок. Ось він. Я буду далі його вишивати. Зараз я його визначу. І бачите, його вже по цьому краю є більше. Але в чому суть? Як, ну, краще орієнтуватися? Так як я вишиваю не по значках, а я орієнтуюся виключно на номери. У мене навіть органайзер з голок, він в мене прописаний по номерах. Я на ці значки орієнтуюся тільки, вони мені допомагають в самій вишивці. Я її не забираю з схеми, ось вони в мене визначені як значки, просто щоб, ну, якби урізноманітнити там свою вишивку. Для мене, я ніколи там не орієнтуюся на самі значки. Але так як чим більше у вас, я вже казала, буде зашито тут по схемі, по вашій вишивці, тим гірше вам буде шукати ось ті от пропуски. І що я роблю? Я маю таку собі бумажечку, таку підказочку, де я пишу, коли я визначаю там перший стібок, де мені потрібно буде зашити, я його записую на бумазі номер, ну, тобто це бленд, два номери. І одразу мені тоді легко визначити стібок, номер стібка, номер кольору, да, стібка сусіднього. Я його визначаю по сагі, ну, дивлюся, і одразу теж записую номер на на своїй карточці. І далі, щоб мені знову потім не вираховувати, знаєте, що це за стібок, де він тут в цій 10 на 10 клітинці знаходиться. Я його отак от буду вираховувати. Так само ось тут. Якщо в мене тут, бачите, два стібка не зашити. Якщо в мене буде тут два різних, то я і так собі запишу два різних, щоб потім його не шукати. І отак от я собі пройдусь по схемі, позаписую там декілька номерів оцих стібків, які кольори, і потім мені буде дуже легко їх знаходити, мені не потрібно буде кожен раз вертатись, вираховувати оці стібки, де вони в цьому десятку знаходять, перевіряти себе по 10 разів, бо ти коли зразу працюєш з схемою, ти зразу бачиш, в тебе ж, знаєте, вже око якби висмикує, концентрується на цих номерах. Ну, буду потрошки зашивати, буду вам показувати. І бачите, я тут по сагі теж вже трошки позашивала, і в мене якби виходить так, що десь є, так, виходить десь так, що тут вже майже весь край зашитий, то мені там далі буде легко орієнтуватися, працювати з цим обрізаним краєм, а тут ще десь не зашито. Ну, я їх не буду визначати по сагі. У мене, коли я дойду до якогось цього кольорів, десь ось тут, так, по всій своїй площі, я буду точно розуміти, що він в мене зашитий, тому що ось тут в мене все зашито. І по моїй картині, ну, по моїй вишивці, ось тут там не буде одиночок, бо я спочатку тут їх зашию. Отже, дівчата, трошки я навишивала. Що в мене зараз відбувається на моїй вишивці? Я, як попередній раз сказала, я намагалася з'єднати свою вишивку, з'єднати лінію отам, де в мене було закінчення з попереднього разу, ось тут вона плюс-мінус проходила, і позашивати по цій лінії всі-всі одиночки, всі пропуски, для того, щоб мені з'єднати оцю частину з оцією частиною, для того, щоб в мене не виникало подалі труднощів в орієнтації, там, де видалені значки по електронній схемі чи не видалені. Що в мене, значить, тут вийшло? Ось ця частина тут у мене зашита, ось ця частина вся у мене зашита, ось ця, так, по вишивці. Якщо ми подивимося по сагі, то ось ця частина, бачите, вона тут ще вся ніби не зашита. Але мені дуже легко далі орієнтуватися буде по тканині, по схемі, тому що в мене не буде розірваного ось тут краю. Але знову ж таки, коли я зашивала ось ці всі тут одиночки, я гуляла по всій своїй площі. Бачите, в мене і ось тут багато вишито, це вже тут колони, і ось тут образ такий, контур людини, ось тут буде теж, поки не зрозуміло, але щось буде. І далі можна що зробити? Можна, наприклад, виділити там квадратом на сагі ось цю частину і просто її видалити, тобто збільшити собі прогрес. А можна просто йти там, як ви зазвичай йдете по своїй схемі, і якщо у вас, наприклад, <clears throat> десь буде значок, ну, будь-який. Так, це невдалий приклад. Зараз ми поміняємо. Так, що ж це нам тут, напевно, ось так треба зробити. І якщо ви будете вишивати будь-який значок, наприклад, ось цей, так, і він у вас буде отут от теж наявний, хоча по факту на картині він вже в мене на тканині вже вишитий, я просто його буду видаляти. У мене ця вся площа визначена великим квадратом. Ось так вам покажу. Бачите, це все великий там квадрат. Я його ще розтягну по всій довжині. Ось такий у мене буде прямокутник, по якому я буду вишивати. І от таким чином можна рухатися далі в цю сторону і от вирівнювати ось цей участок, да, який у вас стик між зашитим і не зашитим. І далі там по тканині рухатись. Тобто, в принципі, вся далі робота моя буде повторюватись, як і на цьому участку. І далі буду просуватись отак от, або по участках, або там по всій своїй площі. Ну, буду дивитися від настрою, як то кажуть. Ну що, в принципі, плюс-мінус, ось так от я працюю з випадками, коли злітає прогрес в електронній схемі. Надіюся, що я вам розповіла доступно, зрозуміло, не сумбурно, тому що Коли вишиваєш, ти ніби для тебе це все логічно, послідовно, ти розумієш крок за кроком, що потрібно робити, а от такі от дрібненькі нюанси, деталі трошки важкувато розповідати. Якщо у вас є запитання, задавайте їх, пишіть коментарі, підписуйтесь на Танюшин канал «Малюю голкою». Тані і мені буде дуже приємно. Пишіть ваші відгуки. Якщо щось не зрозуміло, я пояснила, або на щось треба акцентувати увагу, задавайте питання, не соромтесь. Я з радістю на всі питання відповім. Я бажаю вам гарного дня, шустрої голочки, натхнення, класних емоцій, позитиву, щоб у вас ніколи не злітав прогрес, щоб ви ніколи не мали технічних проблем у вишивці, щоб завжди вишивали з натхненням, з позитивними емоціями. І всього найкращого. Па-па!